Вітасику, Вітасику, де ти йдеш? Приніс мені кавусю. І де ти йдеш?
Та йду погріюся на сонці.
Ти дивися, би ти там не мішав на балконі.
Що не робив?
Би ти не мішав на балконі.
Добре, буду тихо.
Добре. Валерка, бачите, як я постіль перестеляю. Ляла собі та й лежу. На Ютуб грузила відео. Красота.
Як гарно виглядає.
Кавалерочка, оцінюйте. Ну, дуже класно. Я вам скажу, що якість взагалі відрізняється від всіх наших постілів, хоча наша вся постіль з одного інтернет-магазину. У нас попередня вся постіль була це поплін. Якість просто крутезна. Зараз вже взяли більш літню. Це є сатин, 100% бавовна. Кавалерочка, це є власне виробництво. Ви можете собі замовити наволочки під свою подушку, тобто під свій розмір. А простирадло, кавалерка, може бути на резинці, як в мене, або подовжене, ну або стандартне. Як захочете, яке захочете, таке собі можете замовити. На сторіночці є великий асортимент постілі. Є однотонні, є з ружами, є з ромбами, є в полоску різні, є в сердечка, є навіть дитяча постіль, є різні розміра. Кавалерка, ми там завжди і вся наша постіль з цього інтернет-магазину. Перед тим, яку зняла, вона теж з цього інтернет-магазину. Також в дівчат є ось такі скатертини. Це є водовідштовхуючі також. При замовленні напишіть свої заміри, і дівчата вам відшиють скатертину саме на ваш стіл. Ну і якщо будете замовляти чи скатертину, чи постіль, напишіть, що ви від Хаї Маї, отримаєте знижку мінус 15% на весь асортимент, який є на сторіночці. Кавалерка, ця постіль точно не кошлатиться, не линяє, вона не слизькає, вона така комфортна, що ми навіть вдівали тільки що. Ну, знаєте, я вам скажу тако, що я вже хотіла йти кудись, то я би ще лягла і полежала, <laughs> знаєте. Ну, бо вона реально вона є дуже класна і крутезна. Так що, кавалерка, посилання ви маєте, пам'ятайте. При замовленні пишіть, що від Хаї Маї, і отримаєте мінус 15% знижки на весь асортимент. Як на скатертини водовідштовхуючі, так і на постіль. А постіль там реально є крута. Та й таке, кавалерка, я йду вдіватися.
Просто подивіться, яка вона ділова. По телефону, все, пішла до машинки. Сіла, поїхала. Ти така ділова, ти знаєш?
Розвертається і їде. Молодець.
Кавалерочка, я вже взялася до роботи, я вже на новій пошті, вже попакувала, все, друга сумка вже в машині. Але скажу вам тако, небагато залишилося ще товару. Ще є пледи графітові, світло-сірі, ось такі молочні. Є сауна-рушники в молочному кольорі, в рожевому і в бежевому одна штука. Ну і лишилися рушники, два обличчя і ось такі комплекти. Так що, кавалерка, посилання вам залишу. Хто бажає собі щось придбати, пишіть, замовляйте, сьогодні відправимо. Ну, а я їду по королеву і далі на нову пошту. Та й таке. Жалійся, королева, на мене.
Що буду жалітися?
Як тобі я за кермом?
Йой, краще б я їхала.
Краще б ти їхала?
Ну, то так є.
Всі водії з стажем так говорять. Всі. Але дайте молодші, починаючим.
Але я тобі сказала, я тобі внесла корективи, щоб ти була більш уважніша, а не а отако і помаліше.
Так.
Ти дуже спішиш.
Я сестру люблю, слухаю, і я буду помаліше їхати.
А в загальному молодець. Але в загальному молодець, мені подобається, що вже наважилась, сіла і їдеш сама.
Зараз виправлюсь.
То молодець.
Сама.
Сама.
О, а я до тебе два рази їздила.
Ще я підписалась. Ще я підписалась на то все.
Ну все, не стресуй, не стресуй.
Зараз стрес буду знімати кавою.
Ну, да.
Що я вибралася як точно як літо. Дурнувата якась.
Але дуже-дуже гарний костюм.
Так, костюм то файний, але я щоб на балконі загорала, трохи підзагоріла.
Шикарний. Ну, я бачу.
І то так припікає сонце, думаю, то я вдіваю шорти.
Ні, ні, гарно, тобі дуже гарно.
То взагалі не для шортів погода.
Ну так. Видите, кавалерка, курва, є плюси ти того Данилишина. Постіль вже друга. Дивись,
З таким вітром, сонцем.
ну, А я переживаю, би дощу не було, бо як буде дощ, а я ще маю.
Та не показуй, та давай мені на руку.
На руку. Бачите, кавалерку, то є плюси Данилишина. От тому я так рвалася сюди. Видите? Раз, два вибрала. Це книжка пише. І навіть прасувати не треба. Ми з Наталією так вибили факт.
Так, так на глянц, ви розумієте? Так все файно. Мені так то все подобає. Ви собі навіть не можете уявити.
Ну, але як зайнято, теж знаєш, куди йти.
Та-та. То недалеко, то район. То один район. Що твій, що їхній, що наш. Ну, елегантно.
Ну.
Так. Ну, головне, би дощу нині не було, знаєш?
Ну, не показувала. Пасмурно, але.
А, ну, курва, показує, не показує, потім як шуране, то на що ми то? Дивіться, все на мене. Ото, що Галинці подобалося завжди. А мені кажуть, королева дзвонить, каже, їдемо до лісу. Я думаю, курва, який ліс, дощі передають, я прання скільки маю на вікні. Тільки, кавалерка, прошу, не пишіть ви двоє, як ви всі так бацькаєте, ну так всі бацькаємо, що я зроблю. А во, пральна машина. А, тут уже сміття тут викинув. О, покажи, покажи. А.
Ага.
Он те Миколаївна порядки робить.
Ну, та культурні українські люди.
То курва українське, я би їм дала. Тим всім українським. Ну все, кавалерка.
Все, у нас друга <laughs> потрібна допомога.
Аля комедія. Йдемо би двоє вішати, буде то кіно, давай.
Галя, в нас ідея.
Яка?
Відкрий сторінку в Інстаграм Маруся.
Там вон люди казали, би сте помалювали, то його, як то, смітник.
Що вже не так? Смітник?
Та таке страшне, вам не стидно. Я думаю, та мені ні, якщо чесно.
Та крім Маруськи його ніхто не бачить.
Ну, Марусина, давай. Давай, їж, їж, то вже вечеря би знала. Вже тебе нині так нагодували. Я поки того льотаю, кавалерка, четверта постіль сохне. Там одна вже стоїть, третя вже висохла, все. Ще маю два прання, таких дрібних речей.
Давай заберу той смітник, аби очі не мозолили.
Дрібних речей. Так. На що їсть, бо я забула. Їсти?
Індичку.
Індичку, індичку. Вона любить.
Індичка, кролик, ну тільки не риба.
Рибу не любить, курва. Рибу не любить і все. Більше рибу не замовляйте, вона рибу не любить. Як хтось їй бере, каже, що вона рибу не любить. Правда,
То, напевно, там їй рибу треба продати.
то хіба би та ти се продавай другим ходом. Давай їж. Бо вона така, вона як риба, то вона всі вимахує. Хіба би як 2 дні гуляла, тоді би їла.
Угу.
А тако, як нині цілий день на подвір'ї, не хоче риби.
Ну, я то і годувалася вже.
Та не та третій раз. Казала кавалерка, що коти стільки їдять, скільки люди.
То так,
Перший раз таке чую, ну, але добре.
тому що в них безрозмірні желудки.
Та, котів і псів.
Так. Котів. Ну як, вони в них дуже так, знаєш, можливо, травлення швидке.
Мені все здає, що вони забувають, що вони їли. Знаєш, це як ті люди, які їдять і забувають, курва. Знаєш, поїли і то я колись така була. Я тако поїм і далі йду до канікул.
Галя, не лякай мене. <laughs> То вже.
Та то такі люди.
Але по мені видно, що я їм, а ви у нас вже
Що ти забуваєш, що ти їш.
Точно, я людина, кавалерка, я людина, яка забуває, що я вже їм. Видите, зразу відмазка появилася. Їж, Маруська, їж. Боже, їздять ті дітиська на тих скутерах, де ті всі батьки дивляться.
Я вже на складі, кавалерочка. Галя була, зробила відправки, їздила з сестрою, тепер я приїхав. Трохи провітрити приміщення і хочу в машині ось цю хромовану решітку передню, бо вона така зачухана, хочу її зняти і замалювати її трошки. У мене тут вона, той хром позлазив, і хочу ту хромовану замалювати, потім покажу, як то зроблю. І плюс ось ті всі.
А?
Ось цей значок, ось цей хром і букви. Хочу це геть замалювати, зробити, покрити такою, типу, рідка резина. Зроблю, покажу вам. 3,5 години, кавалерка. Я тут. Далі на складі. І покажу, що з того вийшло. Ну, мені подобається. Чорна, чорна стеля, затонована машина. Молдинги чорні на вікнах. І ось отак. Ще хочу чорні колеса. Або темний асфальт, типу графітовий. І буде гарно. Ну, мені так подобається. <clears throat> Тонувати фари не буду, але от ось таке що зробив. Не знаю, мені подобається. А вам як?